Давайте розділимо двісті сорок на три. Ну і ми можемо робити це завдання кількома способами. Можна розділити це в стовпчик, як ми вже вміємо, або ж використати знання про те, як остання циферка нуль або кілька нуликів в кінці. Так? В кінці числа можуть бути циферки нуль. Зв'язані з множенням на десять. Зв'язані вони ж ось таким чином. двісті сорок – це те саме, що двадцять чотири десятки. двадцять чотири помножити на десять. Оцей запис і оцей, вони різні, але вони однакові по суті. Це однакова кількість. Знак дорівнює саме про це і говорить. Виявляється, що якщо ми запишемо наше першочергове завдання в отакому вигляді, двадцять чотири помножити на десять поділити на три, то хоч воно і інше на вигляд, але по суті воно таке саме, результат буде той самий в цьому рядку і в тому рядку. І це насправді трошки простіше, ніж оце, хоч би здавалося, тут є дві дії, тут тільки одна, але трюк полягає ось в чому. А якщо ми замінимо порядок цих множників, запишемо їх не двадцять чотири на десять, а десять на двадцять чотири, то побачимо тут зручне ділення. І це можна робити. Множники можна міняти місцями. Ну, наприклад, два помножити на три – це те саме, що три помножити на два. Тут шість і тут шість. І також дію множення і дію ділення можна виконувати теж в будь-якому порядку. Можна виконати спочатку ділення, наприклад. Можна виконати спочатку ділення, наприклад. Теж покажу це на простішому завданнячку, щоб вам було зрозуміло. Ну, наприклад, ми можемо сказати два помножити на шість і поділити на три, і зробити це в прямому порядку. Тобто два на шість – дванадцять, і поділити на три будемо мати чотири. А можна зробити те саме, тільки першою дією зробити ділення. Будемо мати два помножити на два, теж чотири. Зверніть увагу, тут четвірочка і тут четвірочка. Можна робити першою дією ділення, тому ми сміливо це робимо. Тут виходить вісім, а тут множення на десять нікуди не зникає. І у відповіді отримаємо вісімдесят. Якщо вісімдесят у нас вийшло в останньому п'ятому рядку, то і в четвертому, і в третьому, і в другому, всюди-всюди буде вісімдесят. Бо всі ці рядки хоч і відрізняються, але тільки по вигляду, а не по суті. Також хотів би ще розказати про ось який спосіб. двісті сорок, теж ми сказали, що це двадцять чотири десятки, можна це словами записувати і словами розуміти. Наприклад, двісті сорок – це двадцять чотири десятки. Десятки. І якщо я двадцять чотири десятки ділю на три, то в результаті ми будемо мати вісім десятків. Оці десятки, слово, нікуди не зникає. А тільки двадцять чотири ділиться на три. Давайте вирішимо ще одне завданнячко трошечки складніше. От, наприклад, чотири тисячі двісті розділити на сім. От, знову застосовуємо наші знання. Бачимо, що тут є дві циферки, два нулика в кінці цього числа. А це означає, що чотири тисячі двісті сорок дві сотні можна записати ось таким чином. сорок два помножити на сто.
І записую це, розумію, що можна ось так це зробити. Знову використовуємо заміну черговості множників, міняємо їх місцями і виконуємо зручне для нас ділення отуточки прямо. Ось сорок два поділити на сім. Ми розуміємо, що це шість, тому що знаємо табличку множення, що шість на сім – це сорок два. Таким чином маємо шість сотень або сто шісток. Відповідь шістсот. шістсот. І всюди будемо мати шістсот. Всюди будемо мати шістсот. Якщо пам'ятати про цей спосіб, де ми цифри замінюємо на слова, то е, матимемо сорок дві сотні. сорок дві сотні. сорок дві сотні. Давайте трошечки акуратніше запишу. Що діляться на сім. І сотні нікуди не зникають, а сорок дві сотні поділити на сім – це те ж саме, що сорок два розділити на сім. І будемо мати шість, знову ж таки, сотень. шість сотень. шість сотень – це маємо сотні, це два нулика, а шістка тут ось. Тому відповідь шістсот. Ось, ось так виконується ділення чисел, які закінчуються на нулики.